Час кременчуцьких новин на Лтаві. Вітаю усіх наших глядачів. Сьогодні у випуску Нацгвардія святкує день народження частини, містом прогулюється лама, і наші кореспонденти дізналися, чи дорогі яйця купують кременчужани. Про це та багато іншого вже за мить. Залишайтеся з нами. Кременчуцькі нацгвардійці сьогодні відзначили шістнадцяту річницю з дня створення військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять. Військовиків з іменинами вітали міська влада, колеги, духовенство, керівники підприємств, підприємці, діти. На урочистостях були і кременчуцькі новини.
Вже шістнадцять років у Кременчуці з честю і гідністю несе свій військовий обов'язок особовий склад військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять. Від перших днів її утворення військовослужбовці надійно захищають спокій мешканців міста. А два останні роки нацгвардійці самовіддано виконують бойові завдання у зоні АТО. сто сімдесят два вояка батальйону мужньо протистояли агресору на буремному сході країни. сто п'ятдесят з них мають статус учасника бойових дій.
Під час виконання службово-бойових завдань військовослужбовці частини неодноразово демонстрували високу професійну майстерність, мужність.
Вітання від імені міського голови Віталія Малецького передав його заступник Руслан Проценко. Віцемер висловив сподівання, що вже найближчим часом на базі Кременчуцького батальйону буде створено полк.
Ми розуміємо, що це, можливо, перспектива не одного року, але всі разом ми будемо до неї йти. Державне керівництво, обласне керівництво, міське керівництво і, звісно, всі ті люди, керівники промислових підприємств, як кременчуцьких, так і обласних, які допомагають нашій військовій частині.
Сьогодні кращі з кращих воїнів частини за сміливість, відвагу, мужність та героїзм отримали нагороди, почесні грамоти Полтавської обласної держадміністрації, виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, чергові військові звання, листи подяки. Всі почесті заслужені гідною службою бійців під час охорони громадського порядку у Кременчуці, у Києві та участю у антитерористичній операції. Сьогодні лунало безліч вітань від колишнього командира частини Віктора Головченка, колег з поліції, артилерійського полку, військового ліцею. Вітали нацгвардійців, керівники промислових підприємств, єпископ Кременчуцький і Лубенський Миколай. А святковий настрій, іскорки радості, добра подарували службовцям дівчата зі співочого гурту міського палацу культури та дошкільнята з дитсадка номер п'ятдесят п'ять.
Ми вітаємо вас, солдати, всю частину з вашим святом. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла.
Газові протистояння у місті тривають кілька місяців. Кременчук-Газ намагається встановлювати побудинкові лічильники. Громада ж і міське керівництво проти такого несправедливого обліку. В той же час встановлення поквартирних лічильних приладів не по кишені пересічним громадянам. Немає на це коштів, принаймні вони так стверджують, і у газопостачальної компанії. Яким чином можна вирішити конфлікт, дізнавались наші кореспонденти. Від початку газової епопеї майже у кожному дворі, де Кременчук-Газ намагався встановити загальний будинковий лічильник, наша знімальна група фіксувала таку картину. Обурені мешканці проти і складають акти про відмову.
Хай, если хотят встанавливать, так хай у каждую квартиру становлять.
Да.
Отак ми согласні.
Ми так согласні.
А на подъезд, на общак.
А на общак ми не, не согласні.
Фахівці ж Кременчук-Газу страхають їх подвійними тарифами. Як стверджують у газопостачальній компанії, коштів встановлювати поквартирні лічильники у них немає. Крім того, є постанова Кабміну, у якій прописана можливість встановлювати побудинкові лічильники. Тобто діють вони у межах закону, запевняє головний інженер підприємства Болеслав Грабовський. Щоправда, на камеру говорити не хоче. У Кременчуці неодноразово намагалися впливати на Кременчук-Газ. Відповідні рішення та рекомендації приймали депутати міської ради. Але на сьогодні ситуація залишається незмінною.
Как ставил Кременчугаз загальнобудинкові прилади обліку, так они их и ставят. А справедливым решением было бы ставить в каждую квартиру э, отдельный прилад обліку газу для того, чтобы каждый рассчитывался за то, за те потребляемые нормы газа. Каждый кременчужанин. Но пока это не будет решено на законодательном уровне, мы проблему не решим. Э, Нигде однозначно ни в одном законе, ни в одном постановлении, ни в одном подзаконодательном акте не прописано, э, что конкретно надо ставить индивидуальные прилады обліку. Э, Естественно, что газопоставляющая компания этим пользуется и ставятся так, как им удобно.
Поки що місто може лише з власної ініціативи і власного таки ж бюджету забезпечувати пільговиків лічильниками. Відповідна програма для інвалідів першої групи має бути затверджена вже найближчої сесії.
Хочу визначити, що це визначена категорія, яка безперечно потребує цієї допомоги. Але я обов'язково наголошую, що допомогу необхідно надавати всім мешканцям нашого міста. Тут без допомоги Верховної Ради взагалі немає дієвих якихось кроків. Тобто ми на сьогодні застосовуємо ті практичні дії, як я називаю, по горизонталі, тобто те, що ми можемо виконати своїми зусиллями.
Але тут повинна бути допомога вертикалі, я називаю це. Тобто це або це відстрочення виконання закону про комерційний облік природного газу, або безпосередньо державна якась допомога.
Звичайно, за кошти міського бюджету лічильниками забезпечать певну кількість пільговиків, але щоб встановити їх усім кременчужанам, потрібні мільйони гривень. І в ситуації, коли Кременчукгаз знайшов можливість не встановлювати поквартирні прилади обліку, унормувати цей процес мають на рівні держави. Відповідний законопроект, який розробили спільно народний депутат Юрій Шаповалов та журналіст газети «Телеграф» Лариса Артеменко, вже зареєстровано у Верховній Раді. У документі саме чітко прописаний механізм обліку побутового газу в оселях українців.
Мы категорически против установления общедомовых счетчиков газа. Та постанова, которая сегодня есть для установки общедомовых счетчиков, я считаю, что она несправедлива. То есть, по сути, сегодня за счет населения газовые компании попытаются сэкономить свои деньги. Мы за то, чтобы поквартирно устанавливали индивидуальные счетчики. И тот законопроект, который я подал, в нем как раз идет речь о индивидуальных счетчиках газа в каждую квартиру. Мы делаем все возможное, чтобы этот законопроект был рассмотрен на комитете и потом в зале Верховной Рады. Справедливо должны устанавливаться индивидуальные счетчики, и прежде всего не за счет населения, а за счет газовых компаний.
Фонтан у сквері імені Олега Бабаєва працює останні дні у цьому році. Паркову зону чепурять та готують до зими. За тим, як комунальники наводили лад, спостерігали наші журналісти.
Кременчук готується до зими. Комунальники збирають опале листя, а у сквері імені Олега Бабаєва роботи ще більше. Спеціальною миючою машиною працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» генералять паркові алеї.
Сьогодні розпочалося прибирання останнє в цьому році скверу. Будемо відмивати машиною кьорхером, ручним кьорхером, там, де дуже забруднені місця. Прибирання буде продовжуватися на протязі трьох днів. Це сьогодні, завтра і післязавтра.
Плитку миють ретельно з використанням спеціальних миючих засобів. Багатофункціональна машина водночас пилососить, підмітає, полірує плитку. Таке прибирання виконують щотижня впродовж сезону. Втім, вже становиться зимно, а під час низьких температур прибиральну спецтехніку застосовувати не можна. Тож у ці дні корисний пристрій можна спостерігати востаннє цьогоріч. Чим і скористалися бабуся з онуком.
Сегодня еще застали машину, вот внуку очень нравится такая машина, интересная для него, по крайней мере. Хотя и бабушке нравится, что чисто от нее всегда так хорошо в парке. Вот так что очень любим этот парк, и очень красивый. И очень благодарим службы, которые ухаживают за парком.
Взагалі кременчужани щиро закохані у цей сквер, адже він чарівний у будь-яку пору року – навесні, влітку, взимку і восени. Прогулянки парком – суцільне задоволення.
Это наше любимое место. Все лето мы здесь провели.
Ну, тут много деток, много общения. За парком всегда смотрят. Ухоженные клумбочки, цветочки. Ну, каждый день уборка. <laughs> То есть это немаловажно.
Вабить до себе дорослих і малечу світломузичний водограй. Втім, і фонтану вже добігає строк. З понеділка його консервуватимуть до зимівлі.
двадцать третьего числа, то бишь в это воскресенье, приглашаем всех на последний день. Э, С понедельника у нас будет демонтаж полностью всего оборудования, которое стоит в фонтане. Во вторник он будет мыться, в среду по, по, по проекту должен уже собираться каркас, то есть натянется, как всегда, наш чехол, и фонтан уйдет в зимовку.
В Україні з початку жовтня майже на тридцять відсотків подорожчали курячі яйця. Чи стане звичайне куряче яйце екзотикою на кременчуцьких столах? Та чим можна замінити цей продукт, знає наш Антон Воробйов.
Чергове підвищення цін на курячі яйця значно полегшило гаманці кременчужан. І вже зовсім скоро звичайна яєчня може стати подарунком на день народження. Скасування урядом регулювання цін на продукти вже відчули на собі всі українці. Яскравий приклад цього – подорожчання курячих яєць, які тепер коштують від вісімнадцяти до тридцяти гривень. Але чи зменшився попит на яйця в Кременчуці?
Беруть і два лотка, беруть і три, беруть і скільки кому треба. Це дорого, звісно, для людей. Для пенсії, для зарплат це дорого. Продукт є, а грошей нема за що купити.
тридцять гривень десяток домашній. Для людей це дорого. Нема. Кожен економить яйцо, не везде вб'є його. Ну, тобі свободні ціни йдуть.
Також продавці не знають, як буде змінюватися ціна на яйця найближчим часом.
Прогноз трудно скласти, тому що е, якщо не буде у людей грошей, е, яйцо воно просто застоїться на складах і його просто-напросто не будуть брати. Ну, я думаю, що до безпреділа його піднімати не можна.
Яйця – надзвичайно корисний продукт, адже в них міститься велика кількість білків і вітамінів. Чим же їх можна замінити, якщо ціни на цей продукт, як то кажуть, кусаються?
Примерно такой же уровень белка имеют такие продукты, как творог, как нежирная свинина, как манная, овсяная, гречневая крупы.
Але не варто повністю переходити на каші. За словами експерта, білки рослинного походження засвоюються організмом в два рази гірше, ніж тваринного, а деякі з амінокислот взагалі незамінні.
Есть определенные незаменимые аминокислоты, которые могут содержаться только в белках животного происхождения, то есть в мясе, рыбе, молоке, яйцах. В продуктах растительного происхождения мы эти аминокислоты не найдем.
Поради експерта надзвичайно актуальні, тому що золото в шкаралупі стає золотом справжнім. Тож надії на здешевлення яєць поки що розбиваються як ковть-бовть з дитячого віршика.
У рамках реалізації програми «Громадський бюджет» у Кременчуці триває прийом заявок від городян. Нагадаємо, кожен кременчужанин ще має можливість втілити у життя власну ідею з благоустрою міста на суму до ста тисяч гривень. Громадські ініціативи можуть стосуватися створення нових об'єктів чи модернізації вже існуючих. Що б змінили мешканці у своєму місті, дізнавались наші кореспонденти.
Кожна свідома людина прагне жити в охайному дворі, розвинутому мікрорайоні та найкращому місті взагалі. Аби зробити умови проживання комфортнішими, для початку варто визначити, що саме потрібно змінити чи створити. Скільки людей, стільки й думок, настільки ж різні бажання.
Хотел бы свой двор, спортплощадку.
Тротуары на детские площадки.
ЖД вокзал, первый же насыпь. Вот люди пешком через мост ходят. Темень. Вот там бы осветил бы.
Нужно сделать э, бабушкам скамейки, поставить хотя бы хоть какую-то крышу над этими скамейками.
На молодіжному би побільше там йолочок якихось посадити.
Расставил бы для начала побольше урн по центральным улицам города, то есть э, там, где ходят много людей.
Кременчужани мають усі шанси втілити в життя запропоновані ідеї, адже у нашому місті запроваджена програма «Громадський бюджет», у рамках якої одинадцять кращих пропозицій буде реалізовано. На кожен проект з міського бюджету виділяють суму до ста тисяч гривень. Цих коштів вистачить, наприклад, встановити дитячий майданчик, облаштувати зону відпочинку чи модернізувати систему освітлення. Щоб реалізувати власний замисел, потрібно зробити наступні кроки. Знайти п'ятнадцять однодумців, які підтримають та підпишуть заявку. Потім роздрукований проект з підписами принести до міськвиконкому на ресепшн або до відділу звернень громадян, що знаходиться по вулиці Першотравнева, один.
На даний час двадцять заявок подано до міської ради. Це різноманітні заявки від дитячих майданчиків у дворах до асфальтування вулиць і прибудинкових територій. Також дуже багато заяв зі створення спортивних майданчиків для заняття воркаутом або легкою атлетикою. Також є дуже цікаві ідеї щодо розміщення рослинних фігур.
Запропоновані проекти розмістять на сайті Кременчуцької міської ради у розділі «Громадський бюджет». Кожен бажаючий зможе проголосувати за ту чи іншу ініціативу. Ідея, що набере більшість голосів, і буде реалізована. Отже, якщо ви дійсно прагнете змінити місто на краще, поспішайте розробити власний проект. Прийом заявок триває до двадцятого жовтня включно.
У вас є ще шанс виразити свою ідею, що ви хочете змінити або створити у своєму оточенні, у нашому місті, щоб зробити його зручнішим і кращим.
Сьогодні по обіді Кременчуком крокувала лама. Що ж робило екзотичне створіння в центрі нашого міста? Та на кого ж вона схожа для кременчужан, дізнаєтесь з наступного нашого матеріалу.
Чудернацька тварина зі Східної Америки – лама сьогодні прогулювалася центром Кременчука. Вона завітала до нашого міста в складі цирку. Кременчужанам така незвична для наших широт тварина припала до душі, але далеко не всі містяни її впізнали.
Даже не могу сказать. Пони чи що там, це не, не лошадь же, не.
Ну, вам нравится?
Нравится, да. Ой, нифига себе.
Верблюд, я думав. Ну, вообще не знаю.
Но я знаю, что это лама. Лама питается овощами, фруктами, возможно, растениями какими-то.
Таке, як пума, чи що. Нравится хорошее, симпатичное животное.
Крокування лами по місту викликало посмішки у перехожих. Кременчужани годували та фотографували з пухнастою істотою. Свою родзинку в незвичну рекламну акцію додавали і працівниці цирку. А ще лама не забула привітатися з нашою знімальною групою, але привітання вийшло своєрідним.
На завершення інформація від синоптиків. Завтра у Кременчуці очікується хмарна із приморозками погода. Вночі нуль мінус один, вдень плюс два, плюс сім градусів. На сьогодні це все. Побачимось рівно за добу на Лтаві. Найсвіжіше відео дивіться на каналі Кременчуцьких новин у Ютьюбі. На все добре.